Слава Богу, браті і сестри! Свято-Успенська Почаївська лавра. На сьогодні був дощик, на вечір, слава Богу, випогодилося. На дворі плюс 7. Це грудень місяць. Отак. Ротондочка, дивіться, як гарно освітлюється. Дзвіничка. Троїцький собор. Спаси, Господи, браті і сестри. Всім вітання з лаври. Вечір. Молимося, просимо Бога милості. Завтра у нас важливий день. Спаси, Господи, всіх. Пресвятая Богородице, спаси нас, Господи, помилуй і сохрани.